Ну що? У битві з кайдзю номер 9 в Сінагаві японські сили оборони втратили свого генерального директора Ісіо Шіномія. Поглинувши тіло Іося Сіномія, кайдзю номер 9 пішов у підпілля. Офіцери сили оборони продовжують щоденні тренування, готуючись до наступної катастрофи номер 9. Потім, одного разу, отримавши звістку про появу кайдзю, Кафка, Хінобі та Кікіру першими побігли. 30 секунд до місця призначення. Всім підрозділам приготуватися до зниження. Ха-ха-ха-ха-ха. Ціль досягнута. Всім підрозділам почати спуск. Прийнято. І так. Kaiju номер 8. Ставим лайк, підписуємося на канал. З вами Бурундук. Першим роблю огляд, чи погляд, чи проходження. Пам-пам-пам.
行くわよ。
Погнали. Отак. І так.
当然やれるわ。
Відтепер я навчу тебе, як валитися. Зараз моя черга.
たぎる。
Бемць. Це наказ до дії для наших підрозділів та кайдзю. Наступний Кафка Хінобі. Бойові навички втрачають для активації. Бум, оце то гранатка. Коли настане ваша черга в порядку дій, використання бойового вміння витрачає СЦП. Гадаю, це все потрібно знати. Так. Пашемося далі.
そこで見てなさい。
Коротше, тут у нас буде карточна, не карточна, а тактика.
耐えられるかしら。どうってことないわ。当たり 切った結果ね。
Ну що ж, тактика нам, в принципі, колись подобалась.
このくらい 簡単よ。
Так, є, перемогли. Що у нас далі?
余獣の討伐完了。
Йоджо нейтралізовані. Чи кайдзю? Так, чорт забирай, як тобі мій стиль бою, Кікуру?
ドヤ顔できるほど 成長して ないでしょ。
Ти не настільки хороший, щоб бути самовпевненим з цього приводу. Що?
多少はマシに なってるけど、ほとんど誤差ね。
Тобі краще, ніж раніше, але ледве-ледве. Чорт забирай, одного разу я змушу тебе з'їсти свою шаблю. Хе-хе-хе. О, до речі, це всі ідентифіковані кайдзю.
どうかしら。
Хто зна, ми можемо бути надто обережними, але це може бути кінець.
油 断はできな いけれど、案 外 これで終わりか。簡単な任務だっ たからこそ、私たち
Це проста місія, тому її доручили переважно новачкам. Уба, що там? Там ховається кайдзю.
余獣を確認。
Так, кайдзю підтвердив, починаю нейтралізацію. Погнали. І так, тепер два. Давайте ще нас повчать.
当 然やれるわ。
Кайдзю мають власні пластини, ага, знищуйте пластини. Окей. Існує різні атрибути.
ぶった切る。
Добре, розберемося по ходу. Я вам тут переклад дам, а ви собі розбирайтесь, ставте на паузу, трішки читайте. Це в мене буде перший погляд, тому... Так, є, знищили пластин, кайдзю відкрите ядро, і тепер можна його добивати.
下がってなさい、日々のカフカ。
А ну-ка.
ふふ、楽勝ね。
Ой-ой-ой, добили красивенько. Так, є, в нас є порядок, коли ми лупашимо, один зникає, здвигається, ну це все і так зрозуміло. Так, змінюємо, ну, змінювати вже ворога ми вже самі зможемо. Вибираємо в це скільки стільки пластин, можна знищити кожну конкретну якусь. Окей, погнали, подивимося, що у нас далі. Давайте.
耐えられるかしら。
Лупась, знищили.
この程度。
Атакує. Угу.
よくも。
Бумць. Буває, то що? А ну-ка, давайте тепер я з пістолетика. Пенць, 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 пенць.
下がってなさい、日々のカフカ。
Хорош. Я йому пластину, вона його бем.
どう ってことないわ。
Круто. Непогана тактика.
一気に切る。
Колись любив тактику. Але це в нас що по аніме. Тут буде дуже багато балаканини. Я так собі думаю. Бем-бем-бем-бем. Завалили.
下がって なさい、日々のカフカ。
Є, але далі.
ふふ、楽勝ね。
Хороший графончик такий. Ну, графончик, як в мультику, навіть прикольніший.
叩き潰してやるわ。
Тут 3D-шечка. Там мальовочка.
目障りよ、消えなさい。
До речі, зараз дивлюсь другий сезон. Хто дивився kaiju номер 8, ставте лайк і пишіть в коментарях.
下がってなさい、日々のカフカ。
Цікаво, скільки народу дивиться цей анімешку.
ふふ、そこで見て なさい。
Але вона стала доволі популярною, я так думаю, раз на неї вже гру швидко заштампорили.
一気に 切る。どう っ てこ とないわ。
Є прикольні анімешки, на них немає гру, а тут, в принципі, я подивився перший сезон, потім дивлюся, вже є предреєстрація на kaiju номер 8, і ось вона у нас вже.
当 然やれるわ。耐えられるかしら、日 々のカフカ。
Так. Ну, коротше, з пістолета довго бити.
そこで一気に切る。ふふ、楽勝。物足りないわ。
Єсть, нарешті.
このくらい簡単よ。
Результати. Success.
それにしても、こ の余獣 どこか ら湧いてきたのかしら。
Окей. Але все ж таки, звідки беруться ці кайдзю? Ніяких спогадів. Чи може бути, що ми пропустили цих в іншій місцевості, і вони ховаються?
それにしては数が 多 いわ。
Багато з них ми пропустили.
Так, те, що відбувається. Що відбувається? Що за... Звідки це взялося?
知らないわよ。気づいたらそこに。
Звідки, не знаю. Я це щойно помітив, зачекай, хіба це не той, якого Міна переміг в Йокогамі? Я пам'ятаю його, бо сам його прибрав.
再発生ってこと？
Відродження? Не те, щоб це було рідкістю, але думки на потім.
珍 しい 話じゃないけど考えるのは後で。
Так, давайте спочатку займемося ним. Все дуже-дуже серйозно.
ふふん、そこで見てなさい。
Максимально серйозно. Так, багато всього проклікуємо і лупашимося.
ぶった切る。
Ульта.
覚悟しなさい。
А ну-ка, давайте подивимося.
私は誰にも止められないわ。
Але файна. Файна дівка з файним топориком.
ふふん、楽勝ね。
Так, ля-ля-ля та паля. Ми це все і так зрозуміло. Там наповнюється, там клік, не переключи. Обана. Мега перетворення на кайдзю номер 8. Бу-бу-бум. Нічого собі потужний. Тепер давайте лупанемо. Так. Пункт. Так, це все зрозуміло і це все зрозуміло. Всього багато зрозуміло. Погнали. І в кайдзю є своя ульта. Ну-ка давай, що ти можеш? А це і все, на що ти здатен? Ні, не цікаво. Давайте іншого.
当然やれるわ。
Так, ля-ля-ля, ля-ля-ля, багато всього. Неінтересно.
耐えられるかしら。
Погнали.
決めさせてあげるわ。
Ух, щось буде в печінку. Дав по почках. Хоча б бив в печінку. А ну-ка, давай. Так, і там ульта набирається, і там ульта набирається. Бемк. Хорош. Ні, таке нас не бере.
ふふん、そこで見てなさい。ぶった切る。ギリのカフカ。
Денч. Хороша, де наш цей здоров'як? Цей, дивися, скільки в нього крапелів залишилося. Шкода бити. Погнали далі. О, здоров'ячок. Але він якийсь тупенький. У нього такі очі. Не страшно взагалі. Годзіла, ти недороблений.
叩き 潰 してやるわ。
Що ми тобі дамо прочуханки нашої.
Давай, давай, давай. У, щас тобі буде. Тримай в піддих. Чортяка ти. Єба.
当然やれるわ。
300 у тракториста. Давай далі, дівчинко.
耐えられるかしら。
Еу, блін, що я не вибрав? Давай, слідуюче буде. На зуб до стоматолога, до побачення. Оу, 19 хп.
当然やれるわ。
Маловато. А ну-ка, дівчача ульта.
覚悟しなさい。
Що зробить ця дівчача ульта?
私は誰にも止められないわ。
Фіг-фіг. Там було 300, а тут 253.
ふふん、そこで見てなさい。
Майже.
目障りよ、消えなさい。
Мінус челюха. Обана. Відкрили йому ядро.
畳みかけるわよ、日々のカフカ。
Хорош. Короче, розмансували, як має бути.
当然やれるわ。
Що там далі? Давай.
危ないから下がって。
117, 243. Непогано. Але хпшок в нього наче ще багато. У-у. Ні, по 19, братанчик, ти нас не завалиш. Що з нього буде ульта, вже варнінг пише. 57, збили пластину.
ふふん、そこで見てなさい。
4 штуки є.
一気に切る。
Бум. Все, пішла ульта. Давайте, тримаємося.
しまった。
Юху, 43 і все. Тепер тримай мою ульту, братанчик. Ти там не свіжим подихом, а я тобі лапсь кулачка. І що? Знову 300. Ну дивись, знову на крапальці. Є. Все, відкинув ласти. Більш тут не ходи. Отак от ми розбираємося. Серйозно, звідки вони взялися?
まるで何もないところからですね。
Вони з повітря взялися. Ми також не можемо ідентифікувати джерело.
わかりました。
То й не треба, зрозуміло.
私たちは探索 を続けましょう。
Продовжимо пошуки.
どうしたのよ。
Що сталося? Що це?
ふざけてる場合じゃないわよ。
Оу. Це сталося занадто швидко.
新人機体の分隊 じゃ対応できない。
Досить жартувати з кайдзю. Вибачте, що перериваю. Віце-капітан Хішона.
さっきまでとは違う新たな怪獣反応を検知した。
Ми підібрали показники кайдзю, ля-ля-ля та поля.
それも空から突然。
То з'явилися з неба. Я не розумію, схоже, тобі потрібна допомога. Це було б чудово, але чому нам допомагає капітан? Ця територія знаходиться на кордоні між нашою та вашою. І тому я тут, це ж нормально. Так, схвалено, підтверджено. Ви нас чули. У, нарешті. Нарешті, народ, ставимо лайки, підписуємося на канал. Як вам серія? Може, трішки швидко, але я, щоб все не перекладати, то я все переклав. Ставте паузу, читайте. Так, нам дали щось, а ну-ка, давайте подивимося. Відкриваємо сундучила, чи що у нас тут? У, тапати. О, клас. Оце найкраще відкриття сундука. Хоча в нього така ж сама ульта. В принципі, плюс-мінус норм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Бурундук і Кайдзю номер 8. Пока-пока.